Вітаю, пані та панове, ви на каналі Navi Silence. Сьогодні я вам покажу свій бот, який купує по D C A все це падіння. Ще покажу, як я дивлюсь на ринок на сьогодні. Та поїхали. Значить, по біткоїну у нас що? Ми вийшли з висхідного тренду. Ось, і е, зупинилися на ціні шістдесят один шістдесят дві тисячі. Що це значить? Це значить, що у нас ситуація по, по біткоїну вже перейшла в медвежий сценарій. А ситуація по альткоїнам у нас ще попереду. Тобто альткоїни ще будуть рости. Я так думаю. Як воно буде, покаже час. Тому давайте подивимося дві-три метрики, які нам допоможуть зрозуміти, що відбувається у нас на даний момент. Поїхали. Значить, перша метрика – це у нас біткоін-домінація. По біткоін-домінації у нас ситуація показує, що ми не пішли нижче висхідного тренду. Що цей канал нам показує? Те, що ми ще не пішли вниз, тобто ми не пробили рівень п'ятдесят вісім. А коли ми проб'ємо рівень п'ятдесят вісім відсотків і нижче, то це буде значити, що з U S D T будуть купуватися у нас альти. А значить, наступить альтсезон. Коли він наступить? Коли ми проб'ємо цей висхідний тренд по домінації біткоїна. Наступна метрика, яку я хочу вам показати, це Total два. Що нам показує Total два? Це е, капіталізація е, криптовалюти без урахування біткоїна. Тобто все, що е, інше, окрім біткоїна, це та сама капіталізація. На даний момент ця капіталізація складає дев'ятсот п'ятдесят мільярдів, тобто майже один трильйон. Якщо я не помиляюсь, то наш такий міні-альтсезон, який був разом з ростом біткоїна, він а, показав нам один і три трильйони. Тобто ми були в оцьому діапазоні. Я зараз вам покажу. Ось він. Тобто ми були тут. А на даний момент ми дуже сильно спустилися вниз. Що це значить? А, з біткоїна, ну і, а вже ж з альткоїнів, а, вийшли великі гравці.
які сидять в U S D T, U S D C, тобто в доларах. А значить, що у них в планах сто відсотків є пампить альткоїни. Чому? Тому що біткоін ціна на даний момент складає шістдесят вісім тисяч доларів, а мінімум, який ми побачили від цього падіння, це був шістдесят один, шістдесят одна тисяча доларів. Тобто я думаю, що із-за того, що у нас біткоін знизився, значить вони продали, тобто вони мають U S D T, так? А якщо вони мають U S D T, то значить у них є гроші пампити альткоїни, так? А значить, альтсезон ще попереду. Конкретно по біткоїну я не впевнений, що ми перепишемо наші хаї, які ми вже поставили у сто двадцять шість — сто двадцять сім тисяч доларів. Можливо, це станеться, але для цього потрібно, так би мовити, <laughs> підтягнути новини і створити таку м, обстановку, щоб пропампити все це. Тому альтсезон попереду, але знову ж таки, це моя думка. Нагадую, що я не надаю фінансових порад, я говорю тільки свою думку, свої дії. Значить, по альтсезону все зрозуміло. Альтсезону у нас ще не було, ми на нього чекаємо і не панікуємо. Все, що показується у нас тут із червоного, потім все це буде зелене. Але знову ж таки, я так думаю, подивимося. Так, а, значить, наступне, я хочу вам показати індекс, який указує на сам альтсезон. Тобто, де ми знаходимося на даний момент. А, на піку біткоїна, ціни біткоїна, у нас альтсезон стояв на відмітки сімдесят два. Тобто, а зараз у нас відмітка тридцять п'ять. Знову ж таки, у нас е, уже була відмітка двадцять два, була відмітка іще раз двадцять два, після чого ми піднялися вгору. При тому, що падіння біткоїна зупинилося, а ріст альткоїнів почався. Тобто він почався. Це і показує нам графік, який дв-, показує нам двадцять два позначку і на даний момент тридцять п'ять. Коли ми будемо в синьому діапазоні, а, у нас розпочнеться наш альтсезон. Тому не поспішаємо, якщо є на що докуповувати, купуємо, якщо немає, не купуємо. Тому <laughs> все насправді дуже просто, але кожен приймає рішення сам.
Також я хочу вам показати індекс страха та жадібності, який вказує для мене, що на даному етапі я можу закуповуватися. Тобто, а якщо ми будемо знову ж таки в цій зоні, я не, не знаю, що в такій зоні робити, треба дивитися в моменті. Знову ж таки, коли ми підемо ще далі, це буде вже зона жадібності та екстремальної жадібності. В цій зоні я зазвичай продаю. Чому я продаю? Тому що це м, жадібність і, можливо, хтось з вас уже це переживав, відчував і бачив все це. Знову ж таки, я був і в екстремальної жадібності, і в екстремальному страсі, страхі. Тому дивимося, що буде далі. На даному етапі я потроху докуповую. Тому їдемо далі. Наступне, що я хотів вам показати, на мого бота. Значить, бот, який купує уже вісімнадцять днів, майже дев'ятнадцять. І він купує, до речі, він купує е, автоматично кожного дня, один раз на день, по чотири долари. І ці чотири долари діляться на біткоін та ефіріум. Ось. Також я міг би вибрати якісь інші альткоїни, наприклад. Але, наскільки я зараз розумію, зараз по біткоїну у нас медвежий сценарій, тому цей бот купує автоматично. Я, значить, просто доливаю гроші, щоб він зміг купувати. Ось. чотири долари на день – це, в принципі, не сильно багато для мене, тому це дуже комфортно. Поставив собі і пішов по справам, спокійно спиш, спокійно робиш все, що ти хочеш, і не думаєш про це. Тому дивимося, він мені зробив, значить, всього мінус п'ять доларів п'ятдесят три центи. По відсотках із дня, коли я його поставив, він, значить, зробив всього мінус вісім і тридцять шість відсотків. А насправді у нас біткоін упав набагато більше. От вісімнадцять днів, якщо ми візьмемо по дням, це буде майже три тижні. Давайте поставимо, а, значить, графік один тиждень. Виберемо, виберемо, значить, інструмент, щоб порахувати відсотки, наскільки ми впали. Якщо ми візьмемо три тижні, то ми десь пішли звідси і сходили аж от сюди. Тобто біткоін упав на тридцять три відсотки, а мій бот, мій бот упав по середній ціні Дуже-дуже добре виглядає. Тобто біткоін впав на тридцять три відсотки, а мій бот весь цей час купував. Мій... І в результаті я отримую всього не, наприклад, не тридцять три відсотки і навіть не двадцять відсотків, а всього вісім, грубо кажучи, кажучи, з половиною. Тому я вважаю, що це дуже крутий бот. Це дуже-дуже-дуже удобно, комфортно. Тому дивимося далі, що він нам ще покаже. Так, в балансі у нас сімдесят відсотків інвестується в біткоін, в тридцять відсотків інвестується в ефіріум. На даному етапі у, на, у мене, значить, та, всього мінус три долари. Це при тому всьому, що він весь час купує. А, ось, якби він купував, наприклад, або ж я, якщо, якщо б бот не купував, якщо б купував би я, а не бот, то я б отримав би, скоріш за все, мінімум двадцять відсотків по своєму портфелю. Тому це дуже-дуже добре. Також далі я буду показувати, обов'язково буду показувати інших ботів. А, таких ботів, як GridBot, бот T W A P і, можливо, навіть ф'ючерси. Ну, але ф'ючерси дуже небезпечні, тому я до них поки що ще не дістався. Також не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал, тому що далі буде цікаво, що буде відбуватися саме з цим ботом. Я буду додавати з якимсь часом ще якихось ботів, щоб було ще цікавіше. Також я маю групу в телеграм-каналі на питання-відповідь, тому приєднуйтесь, будемо спілкуватися там, будемо створювати своє ком'юніті і рухатися далі. Якщо ж, знову ж таки, ви в мінусі, у вас велика просадка, там, ну, тобто великі мінуси, ви можете написати е, в групу, ми з вами поспілкуємося і, повірте мені, буде трохи легше. Тому гарного вам дня і до наступного відео, до наступних дій, подій. Пока.